Добрий день, мене звати Олексій. Займаюся пічною справою вже більше 30 років. Кахельна піч на даний момент виконується з кахелю, який я виготовляю. Вона у нас двохковпакова, тобто топкою каміна можна користуватись просто як окремим каміном, відкритим навіть. Тут ще будуть стояти дверцята скляні. Тому можна буде переключатись в режим каміна печі, де буде нагріватись весь цей об'єм, а також включається прогрів окремо лежанки. Крім того, сама лежанка можна користуватись лише протоплюванням лежанки, не нагріваючи всього каміна. Для цього у нас окремо є дверцята з торця топки з цього боку. Тобто можна прогріти лише лежанку і все. Ну, це вже по бажанню. Ви помітили, що дверцята ще не встановлені. Я розробив таку схему, завдяки якій всю фурнітуру чавунну можна встановлювати по закінченню роботи. Маю на увазі кахельну роботу чи там цегляну. Це дає змогу ремонтувати ці дверцята, тобто їх можна буде знімати, встановлювати, і не треба для цього порушувати цілісність печей. Ну, обов'язково у нас має бути футерована топка. Топка — це там, де горить вогонь. Вона має бути з шамотної цегли, це обов'язкова умова. Шамотна цегла, а потім канали, які розподільчі по газу йдуть, у нас просто червона цегла цегляна, в даному випадку наша українська цегла. От. І облицювання кахлями. Є дуже багато технічних секретиків при цьому, там термошви і так далі. Але головна ситуація та, щоб тепло, яке горить, вогонь, який горить в топці, щоб плавно передавався через кахлі, які будуть потім віддавати тепло в кімнату. Кахлі виготовляються так, що їх можна, декілька варіантів є по їх монтажу. Але я прийшов до висновку, що найкраще все-таки ситуація — це перше, кахлі обов'язково мають бути зафутеровані цеглою. Тобто між цеглою і кахлями у нас є ще термошов.
Ці термошви обов'язкові для чого? Коли цегла нагрівається всередині, ну, звісно, там вогонь, дим, цегла нагрівається, вона розширюється. І при цьому розширенні вона буде, якщо вона буде впиратись, вона, звісно, розширюється, збільшується в розмірах і буде впиратись в кахлі. Кахлі буде тягнути, будуть з'являтися тріщини на швах. Це естетичний вигляд вашої печі буде порушено. Крім того, кожен раз при розтопці ці тріщини будуть виникати. Щоб цього не було, робляться, перше, це термошви, друге, це обов'язково кріпляться, ну, якщо тут видно, отакі скобки, які стягують кахлі між собою. Ну, їх от видно там дуже добре теж. <clears throat> Ці скобочки стягуються при монтажі, і коли нагрівається піч, а потім нагрівається, вона розширюється, потім вона застигає, охолоджується, при охолодженні вона трошки зменшується. Це, звісно, не дуже великі там, не сантиметри, ні, це долі міліметрів якихось, але ці тріщинки, вони з'являються, щоб їх не було, ця скоба його стягує. Гільзовка обов'язкова, вивели трубу вже на дах, нержавійка, в даному випадку 304, от, міліметрова. Зворотня сторона нашої камінопечі виходить в кімнатку для опалення саме цієї кімнати. Загалом всі площі печі розраховуються окремо під кожну кімнату. Тобто ми знаємо, що в даному випадку в цій кімнаті буде тепло саме від цієї площі, в тій кімнаті буде тепло від тої площі печі. Робляться такі розрахунки для того, щоб не було в одній кімнаті дуже спекотно, в іншій дуже холодно. В цій печі ви бачите знизу отвори, це сажотруски, які теж дуже необхідний момент такий в печах для обслуговування. Піч двохковпакова, тому це сажотруски, які будуть прочищати нижній ковпак. Зверху у нас будуть ще влаштовані для другого ковпака. Ну, це вже трошки пізніше побачите в готовій роботі. Так, зараз це все в процесі. Ну, коли вже закінчиться робота, ми продемонструємо, як воно буде працювати. Всі замовлення, всі печі, які виконуються, вони, в принципі, відрізняються одна від одної, тому що всі печі виготовляються конкретно під клієнта, під бажання замовника. Кожному з клієнтів хочеться комусь духовку, комусь лежак, комусь вище, комусь нижче. Тому стараємось Догодити клієнтам, щоб все всім подобалось і вони потім отримували задоволення.